Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я вітаю вас у другій частині відео, присвяченому продовженню розмови про аромати легенди від Guerlain, які вийшли 2021 року в ось таких прекрасних флаконах. І розпочати сьогоднішню розмову я хочу з продовження теми аромату Champs-Élysées, тобто Єлісейські поля. Легендарний аромат, і він легендарний не лише тому, що вийшов 96-го року і став надзвичайно популярним, а ще й тому, що взагалі-то зародився він іще, принаймні ця назва, іще на початку ХХ століття. Чому я вирішила повернутися до обговорення цього аромату? Тому що, готуючись до сьогоднішнього ролика, я копала все глибше і глибше і наштовхнулася на деяку суперечливу інформацію, яка мене трохи заплутала, якщо не сказати дуже заплутала. Цією інформацією щодо Champs-Élysées я зараз з вами поділюся, але попереджаю, що мені особисто важко було розібратися без заспокійливого. За одними джерелами аромат Champs-Élysées був створений 1904 року, за іншими 1914-го. Також є різні назви – Champs-Élysées просто або Parfum de Champs-Élysées. Одні джерела впевнено запевняють, що аромат 96-го року авторства Жан-Поля Герлена не має абсолютно нічого спільного з тим ароматом, який був на початку ХХ століття і авторство якого приписують Жаку Герлену. За іншими джерелами ім'я Жан-Поля Герлена і Жака Герлена стоять поруч у статті про Champs-Élysées 96-го року, а саме в українській фрагрантиці, наприклад. Картинка, яку я показала минулого разу, ілюструючи початки, так би мовити, існування аромату з назвою Champs-Élysées, було взято з сайту Etsy, тобто аукціону Etsy, і там він значиться як аромат 1914 року і називається просто Champs-Élysées. І флакон, який ви бачите зараз знову перед собою, походить насправді не з тих часів, а наскільки я змогла розібратися, з 79-го року. Принаймні цей випуск саме 79-го року. Чи існували саме такої форми флакону до цього часу, я не знаю. Флакон цей, звісно, надзвичайно красивий, нагадує бутон троянди у вазі. В таких флаконах виходили інші парфумерні композиції у концентрації парфуми від дому Guerlain. І відбувалося це якраз у другій половині ХХ століття, скажімо так, приблизно. Але в будь-якому разі аромат у портфоліо Guerlain з назвою Champs-Élysées або Parfum de Champs-Élysées, або і той, і той 1904 чи 1914 року існував. І в будь-якому разі це означає, що Жан-Поль Герлен обіграв уже цей аромат по-новому, або створив навіть новий аромат з такою назвою, а чому б і ні. Назва Champs-Élysées є неймовірно важливою для дому Guerlain, оскільки саме там позиціонується, розташовується їхня штаб-квартира, головний офіс, Серце компанії, в самому серці Парижа. В тому, що цю назву зробили гучною для нас, абсолютно нічого дивного немає. Я цілком, чесно кажучи, вірю і хочу вірити, що Жан-Поль Guerlain консультувався або навіть співпрацював із своїм дідусем Жаком Герленом, коли створював цей аромат. Тому що за статтею в англомовній Вікіпедії, присвяченій Жаку Герлену, відомо, що він помер 1963 року. Чітко написано, що це сталося, коли йому було 88. Натомість українська Вікіпедія і, прости господи, російська стверджує у статті про Guerlain, окремої статті про Жака Герлена немає. Так от, у статті про бренд Guerlain стверджується, що Жак Guerlain помер 1956 року. Не знаю, звідки така інформація, і підозрюю, що українська Вікіпедія перекладала просто з російської, але я в цьому не впевнена. Хоча і не здивуюсь, тому що ще донедавна це було нормальною практикою не дивитися у якісь нормальні джерела англомовні, а користуватися всім російським. Сподіваюся, що далі такого вже не відбуватиметься. Отже, не треба було ховати Жака Герлена раніше, ніж треба, це абсолютно несправедливо і неповага до його пам'яті. Тож я вірю, що він помер 63-го року. Відповідно, в цей час Жан-Поль Guerlain уже був абсолютно дорослим, сформованим парфумером. Він випустив ще один аромат, про який ми зараз будемо говорити, 62-го року. І також консультувався з Жаком Герленом за одними джерелами, за іншими ж це тільки його аромат. І до нього ми перейдемо просто зараз. Це ось такий прекрасний аромат, який ви бачите зараз на екрані, під назвою Chant d'Arômes, перевиданий 21-го року, звісно, і будемо ми говорити про його піраміду сучасну. А взагалі-то, як я вже сказала, це 1962 рік, Жан-Поль Guerlain, можливо, у співавторстві або в консультаціях із Жаком Герленом. Також мені вдалося розкопати інформацію, що назва цього аромату існувала іще 1829 року, і той аромат був створений іще П'єром Франсуа Паскалем Герленом, який і заснував за рік до того дім Guerlain. Цікава історія, і мені подобається, коли назви реінкарнуються і набувають нового життя, а не залишаються в архіві абсолютно нікому невідомими. Отже, що ж ми знайдемо у піраміді цього оновленого аромату? В верхніх нотах цитруси і жимолость, в серці іланг-іланг, жасмин, гарденія, в базі сандал та ваніль. Як бачимо, це такий жовто-білоквітковий аромат із сандалово-ванільною базою. Ця база буде повторюватися іще сьогодні. Що цікаво, як бачимо, також піраміда ця дуже така лаконічна, а в 62-му році там були ще альдегіди, гвоздика у вигляді спеції, ветивер, геліотроп та смоли. Нагадую, що це творіння Жана Поля Герлена або, можливо, Жана Поля Герлена та Жака Герлена. Мені вдалося, звісно, послухати версію 21-го року, інакше б я про неї не розповідала.
І мені сподобався цей аромат, хоч в ньому і нема альдегідів, але настрій альдегідний збережено. Водночас ці альдегіди звучать лише натяком, тобто дуже по-сучасному, немає якогось ретро-відсилу, вінтажного чи антикварного. Ні, все звучить якраз досить сучасно і привабливо, але, звісно, класично. І це мені дуже сподобалося. Цей аромат я буду пробувати підходити до нього іще і ще, і, можливо, колись його куплю собі, тому що мені подобається історична тяглість в ньому, зв'язок одразу кількох поколінь Guerlain, причому з найстарішого. Тож, я думаю, що обов'язково варто парфпоціновувачам звернути на нього свою увагу. Така ж сандалово-ванільна база є у сучасній версії аромату Chamade, який також створив Жан-Поль Guerlain 1969 року, тобто через 7 років після попереднього. І в верхніх нотах у нього в оновленій піраміді гальбанум та гіацинт, в серці іланг-іланг, жасмин, листя чорної смородини, в базі ваніль і сандал, як я вже сказала. Я слухала Chamade у туалетній воді 21-го року, і, власне, наскільки я розумію, тільки в туалетній воді він і представлений. Також прекрасний. Спочатку дещо начебто олдскульний аромат, але з часом він стає надзвичайно красивим, знову ж таки, жовто-біло-квітковим, з ванільно-сандаловою базою. Тобто під кінець він стає дуже теплим і солодкуватим. Ваніль від Guerlain, звісно, заслуговує на особливу увагу, тож завжди, коли я бачу в ароматі Guerlain ваніль, я особливо сильно ним цікавлюсь. А в 69-му році у Chamade були іще і альдегіди, і, власне, знову ж таки, привид альдегідів є при звучанні перших нот. Як я вже говорила, старт досить олдскульний, і за це відповідає гальбаном, який дуже часто дає такий ефект, і, можливо, частково гіацинт, тому що гіацинт також може бути індольним, якимось таким дещо ретровим. У старій піраміді 69-го року була також троянда, конвалія, гвоздика, спеція, бузок. А в базі були бальзами, ветивер та амбра. Тобто аромат був надзвичайно багатий, і зараз він, звісно, зовсім не настільки, можна сказати, навіть привабливий для тих, хто уже хоче шукати в парфумах чогось більшого, але водночас він став більш носибельний, я переконана, хоча не знайома з вінтажною версією, але я думаю, що цей аромат, як унісексовий аромат, цілком би підійшов як сучасним жінкам та чоловікам. Єдине, що потрібно просто пам'ятати про те, що цей аромат має яскраво класичний все ж таки вайб. Тож варто з ним знайомитися і не купувати наосліп, як і попередній, власне кажучи. Далі ми будемо говорити про більш зрозумілі сучасному носу аромати, як не крути. І в цьому контексті я хочу перейти до аромату 83-го року, 1983 року, знову ж таки від Жана Поля Guerlain.
який я слухала і в парфумерній, і в туалетній воді, і це Jardins de Bagatelle. Піраміда на фрагрантиці однакова, як для парфумерної та туалетної води. Я про різницю нічого сказати не можу, тому що, як на мене, вони звучали надзвичайно подібно. Не знаю, чи це мені здається, чи це так і є. Сподіваюся, що так і є, і мені не здається. Щоправда, на блотері парфумована вода залишалася дещо довше. Цей аромат полюблять і зрозуміють, я так думаю, сподіваюся, поціновувачі сучасних одеколонів з яскраво натуралістичними, можливо, дещо овочевими, зеленими нотами, дуже природними. І спочатку для мене цей прекрасний аромат 83-го року в оновленій версії 21-го року звучить як томатне бадилля. Я дуже люблю цей запах, звісно, оскільки я дуже люблю помідори, не можу без них жити. Тож ось цей овочевий, прекрасний, дуже-дуже для мене приємний акорд мене привабив. Я подумала, що так цілком міг би пахнути якийсь нішевий сучасний аромат, унісексовий, причому він міг би і не змінюватися, але цей аромат дуже сильно змінюється, надзвичайно. Від цього умовно овочевого, зеленого, томатного старту не залишається і сліду. І аромат перетворюється на те, на що і має перетворитися з огляду на його піраміду, на щось прекрасне, білоквіткове, з неймовірно красивою, теплою і жіночною базою. Давайте нарешті розглянемо його піраміду. В верхніх нотах бергамот, всього-навсього. В серці тубероза, жасмин, неролі та гарденія. В базі деревні ноти. До речі, я не шукала піраміду, яка була в 83-му році. Підозрюю, що вона була дуже багатою, але не маю можливості зараз в цей момент знайти відмінності. Цей аромат у мене один з фаворитів ароматів Жана Поля Guerlain, і я буду продовжувати з ним знайомитись ближче. А 1989 року Жан-Поль Guerlain зробив знаменитий уже для нас аромат Samsara. В сучасній піраміді 2021 року будемо говорити про парфумовану воду, оскільки вона все-таки більш стійка. У верхніх нотах цитруси, в серці іланг-іланг, жасмин, в базі сандал, ірис, ваніль та боби тонка. Прекрасний, майже гурманський аромат, в якому я з задоволенням ходила цілий день і відчувала його дуже гучно. Він у мене асоціюється з гвоздикою, зі спецією, але дещо завуальованою, дещо горіховою. Я думаю, боби тонка роблять свою справу в цій ситуації і дуже приваблюють.
Цей аромат звучить по-нішевому, цікаво, незрозуміло. В ньому я не відчула якоїсь яскравої олдскульності чи ретровості. Я з задоволенням носила цей аромат і зараз. Думаю, що він здатний здивувати і він носибельний. Я чула про аромат Samsara попередніх випусків, перших випусків, що він якийсь абсолютно потужний, не для всіх, що є в ньому якісь незрозумілі нюанси, але ця версія 2021 року мені дуже сподобалась. Поговоримо про два аромати, дуже відомі і багатьма, багатьма дуже-дуже шановані. Це, звісно, L'Instant de Guerlain, а також його фланкер L'Instant Magic. Розпочнемо з L'Instant de Guerlain. Цей аромат у версії 2021 року доступний у парфумованій воді, і його піраміда має такий вигляд. В верхніх нотах апельсиновий мед, бергамот, мандарин, в серці іланг-іланг, магнолія, жасмин, в базі амбра та сандал. Мені дуже подобається його звучання. Воно надзвичайно сильно схоже на той аромат, який я знаю завдяки моїй глядачці Ірині. Тож я маю його пробник і пам'ятаю досить добре те звучання, тому що носила його певний час, кілька разів. Отже, як на мене, версія 2021 року дуже подібна на одну з попередніх. Щоправда, не пам'ятаю, мені пані Ірина надсилала його у версії в бджілках уже, чи у попередній версії у його рідному, так би мовити, флаконі, який дуже багато хто любив і дуже-дуже страждав, коли його зняли з виробництва. Ну, я це можу зрозуміти, звісно. До мене ця вся історія з L'Instant дійшла пізніше, але я можу сказати, що оцінила цей аромат. Він справді прекрасний. Нагадаю, що парфумери, які його створили, це Сільвен Делякур та Ранда Хамамі. Фланкер L'Instant Magic вийшов 2003 року і доступний зараз також у парфумованій воді з ось такою пірамідою. Бергамот у верхніх нотах, в серці білий мускус, троянда, в базі дерево мигдалю, боби тонка, сандал та кедр. Цей аромат для мене немов би дещо недостатньо яскравий порівняно з флагманом, тому для мене він не такий цікавий. Можливо, це дивно для когось прозвучить, але ж я говорю про свої враження і лише про свої. Приємно для мене особисто, що в базі він дуже схожий на сам L'Instant, і, можливо, навіть я б сказала, що цей аромат більш носибельна, менш яскрава версія флагмана цієї лінійки. Нагадаю, що L'Instant Magic створив Моріс Русель. І переходимо на сам кінець до Тьєррі Вассера, одного з найпрекрасніших парфумерів сучасності, якого особисто я дуже люблю і ціную його твори. Щоправда, в мене їх не так багато поки що, але я просто для себе підбираю найкращі, найбільш прийнятні для мене. І, звісно ж, підійшовши до колекції 2021 року, я не змогла не спробувати, бо мені було дуже цікаво, аромат Ініціаль, про який дуже багато хто говорив, всі ці роки, поки я цікавлюся парфумерією, і дуже побивався, коли його зняли з виробництва, мається на увазі аромат Фланкер Шалімара з такою назвою. Тепер він виходить у новому флаконі, у новому старому флаконі з перевернутим серцем, і в верхніх нотах він має зараз бергамот, апельсин, жасмин, в серці квітку ірису, турецьку троянду, в базі ваніль, карамель, боби тонка, пачулі та білий мускус. Для мене це цікавий аромат, але поки що я до нього ставлюся насторожено, оскільки шкіра в ньому дещо анімалістична для мене, дещо надто анімалістична, тому що трохи анімалістичну шкіру я вже полюбила, а це вже така шкіра, як в Шалімарі, концентрація ініціалів, я не сказала, парфумована вода. І переходимо до завершення сьогоднішнього ролика і взагалі теми легенд оновлених 2021 року. Принаймні поки що, можливо, я познайомлюся іще з кількома ароматами, там ще є з чим знайомитися, на щастя, і зніму третю частину, але поки що поставимо крапку, поговоривши про Idylle, який я розпакувала перед записом попередньої першої частини. Ось цей красунчик, який допомагав мені знімати ці відео, надихав мене своєю красою. Я дуже довго мріяла про цей фантастичний флакон. Покажу вам його сьогодні трохи ближче. Нагадаю, що це парфумована вода, яка спочатку звучить надзвичайно природно, натуралістично, немов це величезний букет квітів, або десь під кущем жасмина ще й ростуть якісь прекрасні квіти на клумбі, конвалії, півонія, троянда. Це неймовірний букет початку літа, але носити його, мені здається, все ж таки дуже доречно навесні, тому що в ньому досить теплий мускус. Спочатку це свіже звучання, як я сказала, але з часом воно тепліше і мускус набуває ефекту розпеченої праски. Аромат стає тому теплішим або навіть місцями гарячішим і дуже жіночним. Таке от дуже жіночне і тепле мускусне звучання, мені здається, влітку може бути не для всіх зрозумілим і не всім підійде. Тож для мене це прекрасний букет на весну, який уже натякає на літо і переносить фантазію, уяву кудись туди під кущ жасмина і до клумби з прекрасними квітами, які чекають на нас на початку літа. Якщо вам сподобалось це відео, дуже прошу вас поставити лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, залишайтеся з каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!